У Шостці в магазині «Глорія Джинс» на вулиці Чернігівській, два з сьомого по дев'яте липня проходить благодійна акція. Дитячі товари продають із знижкою п'ятдесят відсотків, а всі кошти спрямують на медичне обладнання для п'ятдесят третьої бригади Зе Ес У.
Я прошу всіх е, задонатити, приєднатися, бо немає чужої біди, чужої війни. Повірте, я працю, я теж військова. Я працюю е, в військовому шпиталі і тому е, стикаюсь з цією бідою кожного дня. І дуже боляче дивитись, ціна надто дуже, дуже велика за ці мирні дні, які ми відчуваємо. Тому прошу долучитися, не бути байдужими. Кожна гривня буде долучена до збору на медичні потреби. Ми вас чекаємо в своєму магазині. Діє п'ятдесят відсотків знижка на весь асортимент товару. Хто дуже потребує допомоги, це наші переселенці, ми теж не залишимось, не залишимось байдужими, ми зможемо їм допомогти одягнути безкоштовно.
Власниця магазину Марина – військова, яка перебуває у відпустці. Також безкоштовно роздає одяг дітям переселенців, постраждалим від війни. На прохання місцевої громади вона перетворила «Глорія Джинс» на волонтерський хаб, щоб підтримати медичну службу бригади, де її син служить начальником медичного пункту на Донецькому напрямку.
Там набагато гірше. Там вони, хлопці, радіють кожному, кожній допомозі, кожному доброму слові. Ну там а, посилки щастя. Це знаєте, як вони гріють? Як вони носять ті іграшки на в бронежилет і всьому цьому, і вони з цими, це дуже потрібно.
Кошти від продажів підуть на закупівлю медичного обладнання, необхідного для порятунку поранених бійців на передовій. Для корінної шосткинки Марини ця акція має особистий сенс, адже її син виріс у Шостці та нині очолює медичний пункт. Це місце, де кожен може зробити свій внесок у перемогу, зазначає Марина.
Я окремо хочу подякувати нашим волонтерам, і там, де при ісполкомі міська громадська організація, яка волонтерить, яка там плете сітки, старлінки, ще якась, коли до них звертаються, вони допомагають чи можуть. Якщо всі згуртуються, ну це буде, це буде велика допомога. Це така велика вдячність, і я дуже вдячна всім і кожному, хто допоміг, і хто, хто словом, хто ділом.
Для тих, хто не може відвідати магазин, доступна банка «Monobank» для пожертв, де кожен може долучитися, підтримавши українських захисників.